Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Настя. Я вчусь в четвертій школі. Зараз я вам зачитаю погоду. 21 жовтня у Тернополі буде погода ясною. Тільки ввечері на небі з'являються хмари, без опадів. Температура повітря вночі 1 градус тепла, вдень 6-10 градусів вище нуля. 21 жовтня на Тернопільщині буде безхмарно. Майже весь день небо буде тільки ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари. Без опадів температура повітря вночі 1 градус морозу, вдень 3-10 градусів вище нуля. Хочу передати привіт моїй мамі Наталі. Всім до побачення, гарного вам дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.